Коли я давав свої перші інтерв'ю там, The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі. от Мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні й ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, і я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив Таймс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свій матеріал Чим-то заповнить свою інформу повестку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей, цей о, цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають, як просто інфопривідти. Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як мене поплінували Форбс у мене далі. Ну і що? Ну от я в списку Форбс. Ну і що? Ти, ти, ти знав про це? От, хтось з підписників знав вообще про це, чи що я на окладинці журналу Зеньорк Таймс, що я персона року, The ну, ти розумієш? ні? Ну це все просто так. Журналістка машина, так, б, Несеться-несеться. того перемалолий. Історію того перемололи, того перемололи, і все тут немає нічим ні гордиться, ні пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю, хоча, по факту, в ці журналисти заробляють. Взагалі, да? Як воно влаштовано. Ну, отак от.